Суди продовжують розглядати справи навіть під час повітряних тривог. Разом з тим, як відомо, під час повітряних тривог, зокрема у Києві, зупиняється робота громадського транспорту. Тож особи, які не мають власного авто, не можуть оперативно дістатися до суду. Особливо складною є ситуація для мешканців лівого берега Києва. Втім, деякі районні суди Києва час від часу визнають відсутність сторони у судовому засіданні, яка мала під час або відразу після повітряної тривоги як повторну неявку у засідання. Київський апеляційний суд в низці справ вказав, що це є порушенням прав учасників процесу. Так, апеляційний суд зазначив, що при вирішенні питання про наявність підстав для відкладення розгляду справи, у якій на початок судового засідання оголошено сигнал «повітряна тривога», суд має керуватися пріоритетом збереження життя і здоров'я людини. А і обов'язком суду є сприяти учасникам судового процесу в реалізації ним процесуальних прав, зокрема на участь у судовому розгляді та виходити з того, що відсутній учасник справи не з'явився в судове засідання з об'єктивних і поважних причин, за відсутності клопотання про розгляд справи за його відсутності. При цьому обставини оголошення сигналу «повітряна тривога» у певному регіоні слід вважати загальновідомими, тобто такими, що не потребують доказування, а неявку в судове засідання учасники справи може бути спричинена такою надзвичайною ситуацією, яка об'єктивно унеможливлює відповідну явку у судове засідання. Оповіщення про загрозу або виникнення таких надзвичайних ситуацій здійснюється через системи оповіщення різних рівнів, електронні комунікаційні мережі загального користування тощо. Відповідно до статті тридцятої Кодексу цивільного захисту України, положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та організації зв'язку у сфері цивільного захисту, затвердженого відповідною постановою Кабінету міністрів України. Зокрема, шляхом уривчастого звукового попередження сигналу «Увага всім» та трансляції відповідного повідомлення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації. Отже, чинним законодавством у сфері цивільного захисту передбачений чіткий алгоритм поведінки громадян та відповідні повноваження органів державної влади, місцевого самоврядування, керівників підприємств і організацій усіх форм власності у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Шляхом відповідних оповіщень, сигналів органи управління цивільного захисту доводять до мешканців населених пунктів інформацію про загрозу та виникнення надзвичайних ситуацій, повітряної тривоги, аварій, катастроф, епідемій, пожеж тощо. Після отримання таких оповіщень громадяни мають діяти відповідно до наданих інструкцій та правил цивільного захисту, зокрема припинити роботу, вжити необхідних заходів безпеки. Це, зокрема, міститься в рішенні Ради суддів України вже від двадцять другого року у зв'язку із війною.
Відповідно до наведених приписів, судами запроваджені локальні заходи, плани, порядок дій, розпорядження щодо інформування про сигнал «повітряна тривога» та реагування задля збереження життя і здоров'я суддів, працівників апарату та відвідувачів суду, зокрема для їх негайного переходу до укриття. Отже, враховуючи наведене при вирішенні питання про наявність підстав для відкладення розгляду справи, у якій на початок судового засідання оголошено сигнал «повітряна тривога», суд має керуватися пріоритетом збереження життя і здоров'я людини. А обов'язком суду є сприяти учасникам судового процесу в реалізації ними процесуальних прав, зокрема на участь в судовому розгляді, та виходити з того, що відсутній учасник справи не з'явився в судове засідання з об'єктивних поважних причин за відсутності навіть клопотання про розгляд в його відсутності. При цьому обставини оголошення сигналу «повітряна тривога» в певному регіоні, як я вже зазначала, вважаються загальновідомими. Хочу розповісти про недавній випадок, який стався буквально першого червня цього року у Печерському суді із нашим клієнтом. Мала розглядатися справа за частиною першої статті сто тридцятої і суддею Печерського районного суду міста Києва Костянтиновою. Справа була призначена на десяту годину першого червня. Відповідно, клієнт з'явився. Секретар судового засідання запросила клієнта у десятій годині. Саме в десятій годині дванадцять хвилин, відповідно, було отримано повідомлення про оголошення повітряної тривоги. Клієнт зазначив про те, що зараз же повітряна тривога, проте суддею, відповідно, було проігноровано, проігноровано бажання клієнта зберегти своє життя, тобто проігнорована пряма норма Конституції, яка визнає людину і її життя найвищою соціальною цінністю в Україні. При всьому цьому засідання відбулося. Тривога закінчилася лише через декілька годин. Слава Богу, всі лишилися живими, проте хочу звернути увагу на те, що Печерський суд, він є Він знаходиться в центрі Києва, він є стратегічним об'єктом, який, в принципі, міг потрапити під обстріл з боку ворога. Та суддею було, в принципі, даний факт проігноровано. Щодо таких випадків, хочу зазначити, що існує постанова Верховного суду від двадцять другого року, і до даних висновків прийшли судді апеляційного суду відносно того, що безпосередньо сигнал тривоги є підставою для того, щоб не розглядати дану справу і, відповідно, її перенести.
У нас є випадки, коли було оголошувалася тривога, і безпосередньо у нас навіть є роздруківка із журналу судового засідання, також суддів Печерського суда, суддя Білоцерківець, який чітко зазначив, що, враховуючи той факт, що оголошена повітряна тривога, засідання відкладаються. Далі більш детально цю тему продовжить спеціаліст нашої юридичної компанії Prima Leader Group Анастасія.
Рада адвокатів України ухвалила рішення від шістнадцятого-сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер сто сорок вісім про поважність причин неявки адвоката в судове засідання, слідчі дії тощо під час воєнного стану. Воно є обов'язковим для усіх адвокатів, а також дисциплінарних органів, які ухвалюють рішення за скаргами на поведінку адвоката. Зважаючи на задекларовані гарантії адвокатської діяльності, держава має забезпечити безпечне здійснення обов'язків із надання правничої допомоги. Підписуйтесь на канал, та якщо у вас залишились питання, залишайте під відео. До зустрічі!
Отже, що робити в такому випадку? В такому випадку безпосередньо писати апеляційну скаргу, звертатися до Верховної Ради правосуддя і писати заяву про злочини, які є в даному випадку з боку судді Печерського районного суду є недбалістю. Цю тему більш детально зараз розкаже наш спеціаліст нашої компанії Prima Leader Group Роман.
Хочу зазначити, що рішенням Ради суддів України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять три судам заборонено ігнорувати сигнали повітряної тривоги, які надходять від органів управління цивільного захисту, адже статтею три Конституції України встановлено, що людина, її життя і здоров'я, честь та гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Таким чином, у стінах Печерського районного суду міста Києва під час розгляду справи про адміністративне правопорушення суддя, чхаючи на конституційне право громадянина про невід'ємне право на життя, забула про те, що обов'язок держави захищати життя людини, відмовилась зупиняти або переносити засідання. Як вбачається зі статті Т С Ен крапка ю а, судді Печерського районного суду байдуже на людське життя, адже вона залюбки заміняла справу про вбивство десятирічної дівчинки на пішохідному переході взамін на квартиру в центрі Києва. Своєчасно та впевнено під час війни виправдовує проросійські погляди своєї доньки, якій притаманне керува-, керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. А, Про це також є стаття та відео на Т С Ен крапка ю а. Ознайомитися з ними ви можете у дописі під цим відео.
Тому ми, в принципі, застосували всі перелічені мною заходи захисту клієнта. По завершенню, по результатам, як у нас всі органи виконають норми закону, які у нас прописані, чи буде застосована Відповідальність, хоча б дисциплінарна, до судді Костянтинової Печерського районного суду за таке недбальство першого червня цього року, я розповім вже в наступних відео. Підсумовуючи тему сьогоднішнього діалогу, відповідальність за ігнорування повітряної тривоги, хочу зазначити, що відповідальність передбачена лише штрафом від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, і основними суб'єктами даної відповідальності є це керівники, безпосередньо роботодавці організацій як приватного сектору економіки, так само і державних структур. Проте Кримінальним кодексом передбачена відповідальність за службове недбальство, яка виражається відповідно також у ігноруванні сигналу повітряної тривоги, про що можна провести аналогію, і практику я відповідно також зазначала. Проте, саме основне, ніде в жодному нормативно-правовому акті немає чіткого значення, що отака-то відповідальність за ігнорування режиму повітряної тривоги. При цьому суб'єктами є лише роботодавці. І кінцевим результатом даного правопорушення також визначаються як тяжкі наслідки, так і безпосередньо саме ігнорування.